Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Президент Володимир Зеленський повідомив, що погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла у Великій Британії. За його словами, генерал Валерій Залужний говорив Володимиру Зеленському саме про такий напрямок для себе, дипломатичний, і Міністерство закордонних справ України відправило відповідний запит на агреман. Разом із тим, у ЗМІ з'явилася інформація про те, що перед цим Валерій Залужний був звільнений із Збройних сил України через ВЛК. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, як ви розумієте це призначення? Ось Володимир Зеленський каже, що це Валерій Залужний хотів сам фактично зайнятися дипломатією. А дехто коментує це призначення як заслання. А ви що думаєте?
Ну, погано, що, бачите, мені доводиться думати, як і багатьом іншим, хто коментує цю подію, спираючись на якісь власне міркування, а не на коментар Валерія Федоровича, бо він про це ніяк не говорить. І це дає підґрунтя для створення різних версій, і жодна з них може бути неправдивою. Тому я спробую, знаєте, все-таки констатувати просто факти, те, що я бачу, щоб не вдаватися до створення обґрунтування цього призначення за Залужного. Це складно, звісно, тому що в процесі дуже потужної медійної підтримки саме його як головнокомандувача ми отримали сьогодні кандидата на посаду президента без його погодження. Ну, остання соціологія, яка була опублікована соціологічною групою «Соціс» за замовленням видання «Цензорнет», свідчить про те, що він там перемагає Зеленського з величезним відривом. Якби відбулися вибори, там може створити свою партію, яка переможе всіх у парламенті, а далі вже ми просто можемо, знаєте, надівати на цю всю історію нові сценарії розвитку України і таке інше. Виявляється, що за цим, мабуть, поки що нічого нема. Ну, принаймні, сам Залужний це не поточнює. І от якраз історія з його призначенням приблизно виглядає таким самим чином, що ми мусимо за нього фактично добудовувати або будувати, да, якісь версії. А те, що я бачу особисто на даному етапі, Залужний залишається в команді президента. Він буде працювати фактично за директивами, які будуть виписуватися у Міністерстві закордонних справ для здійснення зовнішньополітичної діяльності фактично Зеленського. І відтак всі версії про те, що Залужний може в перспективі працювати з якоюсь іншою політичною силою або створювати свою, поки що вони не знаходять підтвердження. І сьогоднішня поява інформації в «Дзеркало тижня», згодом в «Українській правді» про те, що він був навіть звільнений з військової служби, Звісно, хотілося б почути офіційне підтвердження персональне від Залужного або тих, хто уповноважений це зробити. Я думаю, що воно, мабуть, буде, а можливо ні, знову таки складно сказати. То це якраз засвідчує те, що ці всі дії були погоджені із Зеленським. І якщо ми зараз уже впродовж там двох діб не маємо ніяких заперечень стосовно цього факту, то швидше за все це так і буде. Залужний поїде до Великобританії і буде там займатися саме дипломатичною діяльністю, про що він нібито також мріє. І відтак ми зараз будемо спостерігати за зовсім іншою дискусією в політичному плані, у медійному просторі між прихильниками та опонентами влади, або між владою і опозицією. Тому що звільнення Залужного, перепрошую, ну так, а вже фактично звільнення з військової служби, про що пишуть журналісти, і також погодження призначення послом, серйозно сплутало політичні карти для дуже багатьох сьогодні політичних гравців в Україні. І це, зважаючи на те, що в Україні йде війна, але ж, бачите, політичне життя, воно нікуди не подівається, воно є, воно розвивається, і чим далі, тим більше ми бачимо <clears throat> дуже цікавий розвиток подій. Я не виключаю, що історія з кадровим призначенням Залужного – це лише початок великих змін взагалі у виконавчій владі в Україні, загострення політичної кризи і в парламенті, і на Грушевського, в Кабміні, і на Банковій. Ну і потім вихід із цієї політичної кризи, сценарій, якого цього виходу також можуть бути різні. Але принаймні вони вже стали вужчими. Залужного як політичного гравця сьогодні вже, ну, поки що, принаймні поки що його немає, да, не видно, бо якщо він буде працювати послом, а я не думаю, що МЗС там просто так би від себе це публікувало, то, звісно, він не буде ні коментувати тут політичні події, нічого. Хоча він раніше не особливо до цього вдавався. Тому я...
Попередник, власне, пана Залужного уже поплатився своєю посадою на місці посла Великої Британії за коментування політичних подій.
Так, абсолютно так. Тому, в принципі, якщо ти йдеш у команду президента, зараз безвідносно прізвища, на посаду посла, то ти, відповідно, маєш говорити так, як президент, підтримувати його політику, а навряд чи будуть вітатися якісь там критичні висловлювання по відношенню до того, хто очолює державу і здійснює зовнішньополітичну діяльність. В цьому, в принципі, друзі, немає ніякої відмінності України від інших країн.
Пане Валерію, слухайте, це вже чергова історія, коли послом призначають не дипломата. В нас посол в Китаї колишній міністр стратегпрому Рябикін, посолка в Швейцарії колишня генпрокурорка Венедіктова, зараз послом Великій Британії буде колишній головком. А зробити послом у Великій Британії, я нагадаю, хотіли ще екс-міністра оборони Резнікова також. Яка в цьому логіка?
<laughs> Інколи отримуєш запитання, на які не можна відповісти. Або просто там, знаєте, так, нема логіки. Я бачу логіку іншу. Свої люди. Мають бути свої. І ви знаєте, такої політики дотримувалося багато політиків. От за мій досвід політичної і активної діяльності з 2004 року, фактично всі. Навіть я чув таке прислів'я: нехай хоч і двірник, але свій, на посаду, на відповідну посаду, але свій. Своїх призначали, те, що можу сказати, те, що я бачив з 2004 року, з моменту вже навіть завершення помаранчевої революції, така тенденційність зберігалася при всіх президентах, без винятку. Команда Зеленського не стала винятком в цьому сенсі, і коли ми активно вели дискусію вже після обрання Порошенка президентом про необхідність запровадження принципів меритократії, які б, ну, дали поштовх для професійної роботи посадових осіб, був ухвалений навіть цілий законопроект, який містив ці принципи. Ми постійно акцентували на досвіді Сінгапуру в цьому плані. Мовляв, дивіться, Лі Куан Ю, який був правний в цьому сенсі, там і навіть ще одна державна мова англійська. Як це круто, ну, правда, да, це класно, але я, наприклад, сьогодні і раніше не можу відзначити, що у державну владу добирають виключно професіоналів, особливо на керівні посади. Призначення послів сьогодні це не є винятком або чимось таким, знаєте, іншим, відмінним від того, що робили попередники. Я не бачу різниці. Це дуже прикро, це дуже погано, що ти не можеш розвиватися професійно. Зверніть увагу, парламент 9-го скликання, він взагалі засвідчив можливість потрапляння до політики без будь-якого політичного досвіду. Зовсім. І гаслом, з яким прийшов Зеленський до влади, взагалі просто потрібно пригадати. Подивіться, що вам обіцяли політики професійні і що вони зробили. Тобто вони, ну, не роблять цього. А от я прийду, зроблю. І це спрацювало. Отак нинішня політика будується. Але добре, це одна справа, якщо політика, так, і то вона має купу своїх вад. А інша справа, коли дійсно люди, які там далекі від професійної діяльності в тій чи іншій галузі, приходять і працюють. Що стосується саме Залужного, я тут чув слушний коментар від своїх колег, які знаються на дипломатії, то є один цікавий нюанс. Він може виконувати ефективно свої функціональні обов'язки на цій посаді, дотримуючись принципів співпраці в команді президента, бо матиме радників, які, власне, забезпечуватимуть його діяльність його фактично кабінету, так, ну, дипломатичного кабінету у Лондоні. Тому такий варіант можна допустити. Хоча, звісно, професійні дипломати говорять про те, що це довгий шлях, тут мають працювати ті, хто вже знає це на внутрішній політиці країни, де він там є. Ти повинен досконало знати мову. Знову ж сьогодні там також те, що я знаю, то запитання до досконалості знання Залужним англійської мови. І таких речей багато. І по інших, це не лише стосується там Валерія Федоровича.
І, на жаль, якщо взяти будь-яку сферу, то ми бачимо, що на посаду, до прикладу, там, ну, врешті-решт, друзі, ну, згадайте історію з призначенням у нас і прокурора за часів Порошенка. Також призначили людину, яка, ну, не мала навіть юридичної освіти, внести відповідні зміни до чинного законодавства. Тому, на жаль, так є. Це я можу відзначити. І я просто це констатую, але я це не вітаю.
А ось ця історія із звільненням Валерія Залужного через військово-лікарняну комісію за станом здоров'я, про це писало «Дзеркало тижня», ба більше, за даними «Української правди», те ж саме сталося із колишнім головою Генштабу Сергієм Шапталою. Ну, я навіть від себе можу додати, у мене є інформація, що це не єдині топ-військовопосадовці, які були таким чином звільнені. Із тих, про звільнення яких йшлося за останні місяці. А чи це є нормально, власне кажучи? Як ви оцінюєте цю тенденцію?
Ну, відверто кажучи, як <clears throat> не дуже здорово, тому що бойові генерали звільняються із війська на підставі рішень ВЛК. А треба просто згадати, я знову ж таки, мабуть, не відкрию ні для кого секрет про скільки ми маємо нарікань на роботу ВЛК. Ті, хто проходив, добре знають, як вони працюють. Часто густо рішення, які ухвалюються, вони не є зовсім адекватними до тих діагнозів, з якими проходять військовослужбовці. І зараз, наприклад, я коли публікував це повідомлення в себе в телеграм-канал, то там вже десятки коментарів, <clears throat> багато хто із дописувачів цікавився, а за якою статтею? За якою статтею, яка хвороба, таке інше. Я не виключаю те, що і Залужний, і інші там генерали могли бути хворі, так? Але з огляду, що у нас часто ВЛК ухвалюють рішення, коли навіть там після дуже серйозних хвороб або без кінцівок все-таки військовослужбовців із великим досвідом, але залишають у військах на якихось посадах, то, ну, звісно, зараз суспільство буде реагувати таким чином, що ці генерали могли б виконувати там посадові обов'язки десь в інших місцях, ну, нехай не безпосередньо в траншеї з автоматом в окопі. Ну, звісно, генерал навряд чи буде там, це ми маємо це усвідомлювати. Але чому це відбулося? Можу допустити лише, що фактично сьогодні цим генералам не знайшли місця у війську. А де вони будуть далі, до прикладу, щодо Шаптали, то вже навіть пишуть у мене колеги, що він може також бути призначений послом. Я не виключаю, що ці люди будуть також у команді президента, але, можливо, не на військових посадах. Ну, принаймні, більш аргументовано можна давати буде аналіз тому, як відбувалась кадрова політика, коли ми вже конкретно побачимо призначення їх на які посади. Тому поки що це виключно, знаєте, таке міркування з приводу тієї інформації, яка є наявною.
Ну і ось іще одна цікава кадрова історія про те, що від 1 березня цього року у штатні радники міністра оборони Рустема Умєрова був призначений як заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, який був замішаний в кількох скандалах, пов'язаних із корупцією. Власне, за це його і звільнили з Офісу президента. А потім була одна із судових справ, яку він виграв по одному із цих питань. Ну і тепер от він повертається, виходить до владної команди. Власне, чи ви здивовані тим, що Кирило Тимошенка спочатку звільнили, а потім забрали назад?
Ні, не здивований. Щойно ми з вами дуже детально проговорили про те, яким чином формується кадрова політика фактично при всіх урядах і при всіх владах, при всіх президентах. Ну, ця не є винятком. Призначають своїх тим, яким довіряють. І я, до прикладу, мабуть, не відкрию знову ж нікому секрет. З початком роботи парламенту 9-го скликання, коли там у нас запустили процес ліфт, пам'ятаєте, от можна було подавати заявки до відповідного сайту, направляти своє резюме, і тобі там можуть підшукати якусь не посаду, а запропонувати конкурс на відбір на якусь посаду, да, на державну службу. Таких заявок направлено було там десятки, сотні тисяч. Я сам пробував туди направляти, але, звісно, ти ж туди не потрапиш, тому що ти маєш там бути на посаді, якщо ти з команди. Якщо ти з команди, то тоді ти працюватимеш. Я ще раз наголошую, у нас відсутній принцип призначення на посади людей професійних. Призначають своїх. Я не ставлю, наприклад, під сумнів те, що Тимошенко, він як професійний медійник <clears throat> може там або не може там виконувати професійну роботу свою, бо він там може займатися саме медійною складовою в Міністерстві оборони.
Ну, він ще будівельник у нас, так би мовити, не лише медійник.
До речі, ну, звичайно, так, це вже інше питання, як він курував саме велике будівництво. А тут буде займатися медійними питаннями. Звісно, що це обурює з огляду на те, що він має такий бекграунд не дуже привабливий. Але те, що цьому потрібно дивуватися, друзі, ну я хотів би, щоб ми все-таки зважили, що навіть якщо, до прикладу, от на наступних виборах переможе не Зеленський, а інший, навряд чи ви там побачите людей не з команди майбутнього президента. Швидше за все будуть призначатися саме такі. Це от якраз є проблема. У нас відсутні. Ми часто говоримо про те, що у нас є конкурси на відбори на посаду там різних керівників органів виконавчої влади і так далі. Але це удавані конкурси. Ну ніколи вони нормально не проводилися. Давайте будемо це визнавати і вести дискусії про те, як змінювати підхід до відбору кандидатів на конкретні посади. Бо якщо ми довго будемо сперечатися, скільки там радників міжнародних є чи нема, ну толку не буде, на жаль.
Ну і з'являється все більше інформації про те, що буде із міністерствами. Ось джерела НВ в Офісі президента кажуть, що із 19 міністерств розформують 5. Це станеться вже цієї весни. А в першу чергу можуть піти ті структури, у яких немає призначених керівників, або ті, чиї функції здатні виконувати інші. Є питання до Ірини Верещук, очільниці Мінреінтеграції. Мінагрополітики планують об'єднати з Мінекономіки, те саме з Міністерством ветеранів. Ну і також ще тривають дискусії стосовно Мінкульту і інформполітики. В принципі, те, як розподілені міністерства, як вони створювалися, як вони, в принципі, протягом останніх років з'єднувалися і роз'єднувалися, це все вже зазнавало критики з боку багатьох фахівців. І у нас були такі міністерства, які, в принципі, критикувалися стосовно їхньої ефективності. А чи ось ця історія із скороченням міністерств задля економії може, в принципі, покращити оцю ситуацію і дійсно зробити ефективну оптимізацію Кабміну?
Ні, абсолютно ні. Почну відразу з кінця, тому що треба було б розпочинати із реформування всього державного апарату, який включає, що стосується органів виконавчої влади, їхньої повної відповідності парламентським комітетам. Якщо у нас буде ситуація, до прикладу, 15 міністерств, 15 відповідних парламентських комітетів, які спрацюють спільно з підготовки відповідних нормотворчих документів, тому що ми ж зараз живемо по Конституції 2004 року. Вона була ухвалена в грудні місяці. Її, до речі, нагадую, розробляли у кабінеті Кучми, Медведчук і компані. Просто ми про це забуваємо. І зараз ми говоримо, що ми живемо при парламентсько-президентській республіці. Це не так. Вона фактично не відповідає своїй суті. Назва є, а суть зовсім інша. Тому що ми формуємо кабінет міністрів, який вносить до парламенту законопроекти, а потім він голосує. Документи мають готуватися спільно. Відповідність комітетів і міністерств має бути один в один. І мене тут на згадку спадає саме такий мем, який зараз є у соціальних мережах, коли Кучма говорив, так це вже було. От, до прикладу, щодо Міністерства сільського господарства та Міністерства економіки, вже ж об'єднували, потім роз'єднують. Так само і інші. Допоки ми не усвідомимо те, що треба не тасувати міністерства, проводити відповідність роботу парламенту і органів виконавчої влади, то ніякого зрушення не буде. Так має виглядати реформа державного управління. Що стосується оптимізації роботи відомств, то так. Бо штати часто роздуті, є випадки, коли, наприклад, там працює відділ, ну от є відділ створений в міністерстві, це найнижча ланка.
структурної організації будь-якого органу виконавчої влади, центрального апарату, де працює дві особи: керівник відділу і його секретарка. Вона йому готує каву, а він там здійснює якісь функції щодо підготовки, погодження якихось документів, часто навіть і не готує. Але виплачуються відповідно серйозні кошти. Тому тут оптимізувати можна, але великої глобальної економії грошей це не створить. Хоча це буде гарна піар-картинка, медійна, мовляв, ми щось зробили. Намагалися якось провести реформу парламенту, до прикладу, наприкінці парламенту восьмого скликання, тоді Парубій ставив на голосування, мабуть, разів зо три, ну, двічі як мінімум точно, два законопроекти, які стосувалися саме реформи цього законодавчого органу, воно було провалено. На сьогодні ні політики, ні чиновники не готові говорити про цей документ комплексу. Тому я, на жаль, поки що не бачу ніякої перспективи. Те, що це треба робити, то так, факт. Тому що низку функцій окремих міністерств можуть виконувати просто департаменти. Але якщо зараз наплодять нам знову таких центральних органів виконавчої влади зі спецстатусом, які мало чим відрізняються від міністерств, і прозвітують, що це, мовляв, скорочення, оптимізація, на це буде черговий обман, не більше.
Пане Валерію, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру.
Навзаєм.
Валерій Клочок був на зв'язку зі студією Радіо НВ, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.